Куди можна поскаржитись на дискримінацію в рекламі? Чи часто люди зустрічаються з дискримінацією? Чи багато з нас взагалі можуть ідентифікувати цю проблему? Щоб вирішувати проблему, потрібно знати нормативну базу та інструменти захисту своїх прав. Наприклад, дискримінація за ознакою статі – це дії чи бездіяльність, що полягають у будь-якому розрізненні або привілеї за ознакою статі. Про дискримінацію говорять, якщо дії чи бездіяльність спрямовані на обмеження прав жінок чи чоловіків, унеможливлення користування правами, унеможливлення здійснення на рівних підставах прав і свобод людини. Отже, людину не можуть обмежувати в якомусь праві тільки через те, що вона жінка чи чоловік. Таке можливо тільки, якщо є обґрунтована мета і це здійснюється у належний спосіб. Відповідно до законодавства, жінкам і чоловікам мають забезпечуватись рівні права та можливості при працевлаштуванні, при просуванні кар'єрними сходинками на роботі, під час підвищення кваліфікації та перепідготовки. Дискримінація при наданні відпусток по догляду за дітьми. Наприклад, чоловікам раніше часто відмовляли у відпустці по догляду за дитиною. Деяким батькам доводилось навіть в суді відстоювати свої права доглядати за дитиною замість матері. У 2021 році було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення рівних можливостей матері та батька у догляді за дитиною. Він законодавчо зрівняв права чоловіків і жінок на відпустку по догляду за дитиною. Тепер відповідні норми передбачені Кодексом законів про працю. І норма звучить так. За бажанням матері або батька дитини, одному з них надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку з виплатою за ці періоди допомоги відповідно до законодавства. Це дає рівні можливості і батькові, і матері дитини для поєднання роботи і виконання сімейних обов'язків. Такі ж можливості мають і інші члени сім'ї, наприклад, баба або дід. Також закон про відпустки доповнено новим поняттям. Відпустка при народженні дитини тривалістю до 14 календарних днів, яку оплачуватиме своїм коштом роботодавець. Мова йде про відпустку терміном до 14 днів, яку може взяти чоловік, дружина якого народила дитину, батько дитини, якщо він не одружений з матір'ю дитини, але проживає спільно та має взаємні права й обов'язки, бабуся або дідусь, чи інший повнолітній родич дитини, який фактично доглядає за нею, якщо мати або батько дитини є одинокою матір'ю або батьком.
Якщо в родині виховується дитина чи повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю з дитинства підгрупи А1, то право на додаткову відпустку також мають як чоловік, так і дружина. Так само рівні права на скорочений робочий день мають батько і мати таких діток. Військовий облік жінок. Нещодавно жіноче товариство завдяки засобам масової інформації пережило справжній бум. Мова йшла про військовий облік жінок, який мав бути запроваджений з 1 жовтня 2022 року. Згодом цю дату перенесли на рік, і тепер військовий облік жінок буде запроваджено з 1 жовтня 2023 року. Журналісти при розповсюдженні новин забували зазначити про те, що відповідно до законодавства жінки можуть виконувати військовий обов'язок на рівні з чоловіками у добровільному порядку. Без цієї важливої примітки новина для більшості була сприйнята як справжній бум. Разом з тим, норма закону України про військовий обов'язок і військову службу звучить так. Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, за винятком випадків, передбаченим законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознакою статі. І включає це прийняття в добровільному порядку та призов на військову службу, проходження військової служби, проходження служби у військовому резерві, виконання військового обов'язку в запасі та дотримання правил військового обліку. Ця норма насправді усувала дискримінацію в прийнятті жінок до війська і надавала такі можливості тим жінкам, які бажають добровільно нести військову службу. Дискримінація в оголошеннях про вакансії. Згідно зі статтею 24.1 Закону про рекламу забороняється в рекламі про вакансії при прийомі на роботу висувати вимоги за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ, сексуальної орієнтації, політичних, релігійних та інших переконань, членства у професійних спілках або інших громадських об'єднаннях, етнічного та соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умовами її виконання. Наприклад, роботодавець під час прийняття претендента на певну посаду, яка не передбачає виконання специфічної роботи і яка може виконуватися виключно чоловіками, відмовляв у працевлаштуванні жінці, посилаючись на те, що на зазначену посаду розглядаються резюме виключно чоловіків. Так було зовсім нещодавно. І багато хто просто мовчки пропускав вакансію і продовжував пошуки роботи. Тепер ситуація змінилась на краще. Адже з січня 2022 року діють нові норми, передбачені законом України про внесення змін до закону про рекламу.
щодо протидії дискримінації за ознакою статі. За вказування у вакансіях бажаної статі працедавця будуть штрафувати. Штраф складатиме десятикратний розмір мінімальної заробітної плати. Наприклад, у першій половині 2022 року це було 65 тисяч гривень. При зростанні мінімальної заробітної плати зростатиме і сума штрафу. Тож порада для роботодавців та HR-менеджерів. Будьте уважні з оголошеннями про вакансії, інакше можна отримати немалий штраф. Порада до шукачів роботи. Фіксуйте порушення і направляйте офіційні скарги. Тільки так ми зможемо позбутися дискримінації. Що робити, якщо ви зіштовхнулись з дискримінаційним оголошенням про вакансію? Зафіксуйте оголошення на фото або відео. Зробіть скріншоти екрану. Збережіть посилання на сторінку. Направте офіційне звернення до Державної служби України з питань праці. Скарга до Державної служби України з питань праці, її сканована копія, направляється в електронному вигляді на адресу dsp@dsp.gov.ua. Письмове звернення направляється на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення. 01601, місто Київ, вулиця Десятинна, 14. Телефон для консультацій 044 288 130. Сайт Державної служби України з питань праці ви бачите на екрані. Як відбуватиметься накладення штрафів? 5 серпня постановою Кабінету міністрів України номер 863 було затверджено порядок сплати рекламодавцями до державного бюджету штрафів за порушення вимог закону України про рекламу. У разі виявлених порушень людина має зафіксувати їх та направити офіційне звернення до Державної служби з питань праці. За результатами розгляду справи складається акт перевірки. За наявності підстав для накладення штрафу посадовими особами держпраці видається розпорядчий документ про накладення штрафу за порушення вимог статті 24.1 Закону України про рекламу. Це стосується реклами про вакансії. Рекламодавці сплачують суму штрафу в державний бюджет за місцем їх державної реєстрації як юридичних осіб або ФОП на рахунки, відкриті в органах державного казначейства. Термін сплати штрафу 15 днів з дня отримання розпорядчого документа Держпраці. Якщо рекламодавець не сплатив штраф вчасно і не оскаржив його, то штраф стягується в судовому порядку.
Дискримінаційні зображення в рекламі. Дискримінаційна реклама за ознакою статі – це реклама, що містить твердження або зображення щодо інтелектуальної, фізичної, соціальної чи іншої переваги однієї статі над іншою та щодо стереотипності ролі чоловіка та жінки, що пропагує принизливе та зневажливе ставлення, принижує гідність людини за ознакою статі, демонструє насильство за ознакою статі, використовує зображення тіла людини або його частини виключно як сексуального об'єкта з метою привернення уваги споживача та або посилання, наприклад, слова, звуки, зображення на сексуальні стосунки, що не стосуються рекламованого продукту чи способу його споживання. Тож, коли ми зустрічаємо оголене жіноче тіло і натяки «ви захочете ще?», оголений чоловічий торс з букетом і натяк «хай стоїть у кожній хаті», знайте, це сексизм. Дискримінація за ознакою статі, і за це можна притягнути до відповідальності. Важливо зафіксувати подібні рекламні вироби, за можливості номери рекламних конструкцій та територію, де вони розміщені, і написати скарги. Відповідальність за порушення законодавства про рекламу. Особи, винні у порушенні законодавства про рекламу, несуть дисциплінарну, цивільно-правову, адміністративну та кримінальну відповідальність у відповідності до законодавства. Отже, за поширення дискримінаційних зображень в рекламі несуть відповідальність як рекламодавці, винні у замовленні реклами, продукції, виробництва та або обіг якої заборонено законом, у наданні недостовірної інформації виробнику реклами, необхідної для виробництва такої реклами, у замовленні розповсюдження реклами, забороненої законом, у недотриманні встановлених законом вимог щодо змісту реклами та у замовленні і розповсюдженні реклами, в якій не дотримано встановлені законом вимоги, у порушенні порядку розповсюдження реклами, якщо реклама розповсюджується ними самостійно. І так само до відповідальності можуть притягуватись виробники реклами, винні у порушенні прав третіх осіб при виготовленні реклами, розповсюджувачі реклами, винні в порушенні встановленого законодавством порядку розповсюдження та розміщення реклами. Державні органи, в свою чергу, можуть звертатись до суду з позовами про заборону відповідної реклами та її публічне спростування. Контроль за дотриманням законодавства України про рекламу у межах своїх повноважень здійснюють різні організації. Визначені вони статтею 26 Закону України про рекламу. Це, зокрема, і Держпродспоживслужба, Державна служба з питань праці, Національна рада телебачення та радіомовлення. Відповідний орган державної влади має право вимагати від рекламодавців і виробників та розповсюджувачів реклами усунення виявлених порушень, вимагати припинення дій, що перешкоджають здійсненню державного контролю, Надавати рекламодавцям, виробникам та розповсюджувачам реклами обов'язкові для виконання приписи про усунення порушень і приймати рішення про визнання реклами недобросовісною, прихованою, про визнання порівняння в рекламі неправомірним з одночасним зупиненням її розповсюдження, приймати рішення про зупинення розповсюдження відповідної реклами. Якщо має відбутись розгляд справи про порушення, то органи державної влади зобов'язані повідомляти про це рекламодавців, виробників та розповсюджувачів реклами в строк не менше ніж за 5 робочих днів до дати розгляду справи. З метою захисту інтересів суспільства, держави, споживачів реклами і учасників рекламного ринку вище зазначені державні органи можуть звертатись до суду з позовами про заборону відповідної реклами, накладати штрафи. Розміри штрафів – п'ятикратна вартість реклами. Може накладатись такий штраф, наприклад, у разі замовлення реклами та розповсюдження продукції, виробництво або обіг якої заборонено законом, недотримання встановлених законом вимог щодо змісту реклами та замовлення розповсюдження реклами, в якій не дотримано встановлені законом вимоги щодо її змісту, або при порушенні порядку розповсюдження реклами, якщо реклама розповсюджується самостійно, при порушенні прав третіх осіб. Якщо виявлені порушення повторяться протягом року, то і штраф буде подвоєний. Як же ж зафіксувати дискримінацію за ознакою статі у рекламі? Це можуть бути фото рекламної продукції або носіїв реклами, переписки, публікації про вакансії, письмові відмови, фото зовнішньої реклами, посилання на сайти, відеозаписи програм тощо. Якщо ви бачите бігборд з порушенням, то сфотографуйте його декілька разів, щоб було добре видно і зображення, і номер обладнання, і його розташування. Це потрібно для подальшої ідентифікації порушника законодавства і притягнення його до відповідальності. Куди звернутися із скаргою? Відповідні докази, роздруківки, описи, фото разом з письмовим зверненням потрібно направити до уповноважених державних органів. Так, скарги на неналежну дискримінаційну рекламу варто направляти. Щодо захисту прав споживачів реклами, наприклад, реклама на бігборді, реклама товарів, робіт, послуг, що містить ознаки сексизму, дискримінації, скаржитись потрібно до Держпродспоживслужби. Це Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Місто Київ, вулиця Бориса Грінченка, 1, цілодобова гаряча лінія 044 364 77 80, 050 230 04 28. Щодо реклами в ефірі телерадіоорганізацій усіх форм власності, звертатись потрібно до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, місто Київ, вулиця Прорізна, 2.
Щодо реклами у сфері фінансових послуг до Національного банку України, Київ, вулиця Інститутська, 11Б. Контакт-центр 0800 505 240. Щодо реклами про вакансії при прийомі на роботу потрібно звертатись до Державної служби України з питань праці, Київ, вулиця Десятинна, 14 і телефон для консультацій 044 288 130. Уповноважений з прав людини. У залежності від ситуації, яка склалась внаслідок дискримінації за ознакою статі, особа також має право звернутися за захистом порушених прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Він здійснює парламентський контроль щодо запобігання будь-яким формам дискримінації щодо реалізації людиною своїх прав і свобод, і в тому числі у випадку дискримінації за ознакою статі. Звернення подаються в письмовій формі протягом року після виявлення порушення прав і свобод людини і громадянина. Письмові звернення до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини можна надсилати за адресою місто Київ, вулиця Інститутська, 21-8 і контакт-центр омбудсмена 0800 501 720. У зверненні можна зазначити поштову або електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути направлена відповідь. Так само звертатись можна і до місцевих органів влади. В органах виконавчої влади та місцевого самоврядування визначається уповноважена особа, координатор з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії насильству за ознакою статі та передбачено створення відповідних координаційних рад, які мають розглядати і вирішувати вищезазначені питання на місцевому рівні. Де знайти відповідних осіб у кожному конкретному населеному пункті? Звертайтесь письмово із зазначеного питання до органів місцевого самоврядування, виконкомів сільських, селищних, міських, районних у місті рад. Окрім того, потерпілий від дискримінації за ознакою статі має право звернутися за захистом свого порушеного права до суду. Потрібно розуміти, що мають бути підстави і зафіксовані докази. В частині 1 статті 23 Закону України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків зазначено, що особа має право на відшкодування матеріальних збитків та моральної шкоди, завданих їй унаслідок дискримінації за ознакою статі. Де отримати консультаційну підтримку і безоплатну правову допомогу? В Україні також діє національна гаряча лінія з попередження насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації 0800 500 335 або короткий номер 116 123.
Для отримання безоплатної правової допомоги потерпілі від дискримінації за ознакою статі мають право звернутися до центрів з надання безоплатної правової допомоги. Юристи всім без виключення нададуть первинну правову допомогу, що передбачає отримання консультацій, роз'яснень, допомогу у складанні непроцесуальних документів, таких як заяви, скарги, запити. І за необхідності особам, зазначеним у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, надається допомога вже у складанні позовних заяв та представництва інтересів в суді. Отримати інформацію щодо адрес найближчих місцевих центрів та бюро правової допомоги можна за телефоном контакт-центру 0 800 213 103.